Пригадаємо наступні питання. Значить, ось перед нами чотири питання, на які треба дати відповідь. Сортування даних. Значить, дивимося, як можна забезпечити сортування даних в середовищі керування баз даних Access. Значить, у нас відкрита табличка. Дві таблички є в тій базі даних: біометрика та підозрювані. На даний момент у нас відкрита табличка підозрювані. Тобто це база даних поліції, можна так уявити собі. <clears throat> Значить, у нас є ідентифікатор, це порядковий номер, далі йде ім'я, прізвище, по батькові, стать, вік, особливі примітки і фотографії їхні по ходу. Бачите, скрепочка прикріплена. Але файли пусті без нічого. Якби там була фотографія, тут би не нуль стояв би, а одиничка, що якийсь файл прикріплено. Так, <clears throat> вибираємо ми стовпчик ім'я. Далі е, заходимо ми в головну вкладку інструментів. Біля зображення фільтра, схожий на лієчку, є у нас дві стрілки вниз. По зростанню, по вбиванню, тобто по зростанню та по спаданню. Ми можемо зараз відсортувати ім'я наших злочинців або підозрюваних у злочині за алфавітом, або в зворотньому, або в нормальному порядку. От, наприклад, від А до Я починається від Аліни і пішли там Б, В, Г, Д і М. <clears throat> І нижче ще можна прокрутити список, там буде по алфавіту, вони підуть усі. Одночасно відсортуються і сусідні поля, де йде ідентифікатор та прізвища. Тобто, відповідно, якщо там Аліна прізвище має Фощій, то, ну, це прізвище також буде біля імені, щоб зберегти смисл взагалі цієї бази даних. І ідентифікатор стає, дивіться, перший, двадцять дев'ятий. Тобто той, хто був першим, пішов ось в майже кінець списку, Микита, який тут був, а двадцять дев'ята Аліна піднялася на перше місце. Тобто <clears throat> робимо висновок, що під час сортування сусідні поля також змінюють свій порядок для того, щоб зберегти смислову значимість самої таблиці бази даних. Так, далі йде у нас пошук даних, така от функція. Значить, ми заходимо, та же сама вкладка головна, знаходимо значок бінокля, там написано «Знайти», або та сама комбінація Ctrl-F, і натискаємо на пошук. Відкривається в нас ось таке от вікно поверх нашої таблиці, куди ми маємо записати зразок, по якому буде шукати наша програма. Є два варіанти: або просто пошук, або пошук і заміна на щось інше. От якщо хочемо замінити наш зразок пошуковий, то відразу переходимо до вкладки номер два «Заміна».
Написали, і воно виділяє потім нам в таблички, <clears throat> де ж які є записи з такою от інформацією. Далі, подивіться, фільтрація, як відбувається. Вибираємо опять поле з іменами, натискаємо на значок фільтр. Відкривається в нас отаке от вікно поверх нашої таблиці, де, подивіться, ми можемо зняти <clears throat> галочками ті пункти, які нам не підходять. І тут пішли у нас прізвища всіх оцих елементів, які зустрічаються. Буває так, що Денис двічі зустрічається. Так, якщо ми знімемо галочку Денис, то вони обидва тут же і пропадуть. Тобто всі елементи, галочка з яких знята, вони будуть відключені, скільки б разів вони б там не повторювалися. Другий варіант. Дивіться, текстові фільтра. Що ми ще можемо застосувати? Ми можемо не просто знімати вручну. Якщо у нас тут, дивіться, ну, десять імен, добре. Якщо у нас там буде п'ятдесят-сто імен, то всі їх знімати по черзі дуже-дуже довго. Ми можемо скористатися такою функцією, як, подивіться, рівно, нерівно, починається з якоїсь літери, не починається з літери, е, має в собі якесь значення, не має в собі значення, закінчується на якесь там слово чи літеру, не закінчується. Тобто ми можемо скористатися більш розширеними фільтрами. Наприклад, наприклад, не починається з, і пишемо літеру Д. Тобто всі прізвища, які не починаються з літери Д, вони будуть відфільтровані, відключені. Або можна навпаки зробити, щоб появилися лише ті прізвища, які починаються з літери Д. Натискаємо ОК, і ось у нас пропали в списку всі, а це не прізвище, це ім'я було, так, всі імена, які були на Д. По алфавіту йде у нас А, Б, В, Е, З, К. Тобто були в нас, ну, там Дениси, Дмитри, вони всі пропали звідси. Але вони не видалилися, вони просто приховалися. Фільтр можна в будь-який момент відключити. Тепер дивимося на таке от поняття, яке називається запити. Бувають у нас запити на вибірку даних, за перехресні запити, запити на внесення змін та запит з параметрами. Значить, що воно таке, зараз подивимося. Вирази та оператори в запитах. У нас є ідентифікатори, оператори, арифметичні порівняння, логічні об'єднання і так далі. Функції, константи та круглі дужки. Тобто їх можна використовувати в запитах. База, з якою ми будемо сьогодні працювати, квітковий магазин «Орхідея». В попередніх уроках ми його роздивлялися з вами. І так, є у нас постачальники, в нас є квіти і в нас є таблиця продажі.
Так, що ж ми тут будемо робити? Дивіться, заходимо ми в вкладку створення, друга вкладка, і вибираємо блок е, запити. Ось вони запити. Є у нас майстер запитів і конструктор запитів, так само, як і з таблицями. Вибираємо майстер запитів, і тут перед нами ось вибір. Простий запит, перехресний, з повторенням чи без, без, без підчинених, без підпорядкування. Вибираємо простий запит. Далі сюди в цей запит ми маємо вибрати поля, які необхідно туди додати до нашого запиту. Відповідно, ми можемо вибирати зверху таблицю і конкретно поле, яке хочемо додати. Можна всі поля додати, можна там по черзі ті, які нам необхідно. Наприклад, дата купівлі, ціна і так далі. Вибрали з усіх таблиць потрошку, натискаємо далі, далі, нічого не міняємо, декілька разів можна далі набирати, вибирати. Є у нас от створення простих запитів, у нас є вимикач чи перемикач е, подробний або ітоговий. Так? Коли ми нажимаємо ітоги, то ми можемо вибрати тут от оператори, ті, які ми з вами дивилися в блок-схемі. Значить, дивіться, можна зробити суму, знайти середнє арифметичне, мінімальне значення і максимальне значення певних даних. Так, вибираємо, який саме ми хочемо тип запиту зробити собі. Далі от, вибрати інтервал групіровки, групування по чому? По датах часу, по дням, по місяцям, по кварталах, по роках там і так далі. Вибираємо те, що нам потрібно. І нарешті майстер доходить до завершення створення запиту, натискаємо «Готово», і перед нами от з'являється такий новий от елемент, який називається запит. Значок у нього, подивіться, дві таблиці, яка налазить друг на другу. Зверху тут зеленувата буде заливка у нас. Оце називається запит. Тобто його використовують для спрощеної подачі певних там відомостей. А далі в нас має йти робота за комп'ютером. І так, значить, от у мене є база даних, значить, криміналістична книга. Давайте я її відкрию і почитаємо, що там нам е, хочуть розказати про цю книгу. Значить, інструкція нам говорить: відкрийте базу даних, оцю, що я відкрив. Е, так, в базі даних криміналістична книга, в таблиці підозрювані. Так, я відкриваю базу даних, <clears throat> але вона нічого не показує. Для того, щоб почалися відображатися таблиці, треба зверху нажати на е, систему безпеки, включити е, содержимое, тобто, щоб Дані, ми підтверджуємо, що ці дані в базі даних вони безпечні, ми їм довіряємо і можемо відкривати. <clears throat> Так, в мене є дві таблиці. От, підозрювані та біометрика. Значить, в базі даних, оці що я відкрив, в підозрюваних в таблиці відсортуйте всі записи за спаданням по полю по батькові. Ну, для чого так робити, я не знаю. Можливо, хтось знає, що по батькові конкретно якось звали там підозрюваного. Що я роблю? Виділяю поле, ось воно все виділилося. Заходжу в головну і вибираю сортування по зростанню. І от пішло Анатоліївна, Борисович, Васильівна там і Ярославович закінчується. Перше завдання я зробив. Далі е, продемонстрували ми. Знайдіть всіх підозрюваних, вік яких з двадцяти п'яти до сорока дев'яти років. Що можна тут зробити? Ось є у нас <clears throat> поле вік, значить, його можна відфільтрувати. Я нажимаю на фільтр і пішли рока всіх підозрюваних з галочками. Тобто я можу зараз натискати по галочки і знімати до тих пір, поки не дойду до того, що мені потрібно. Але якщо у нас підозрюваних занадто багато, можна використати числові фільтри. Дивіться, рівно, нерівно, менше, більше, між, между. Мені саме це й треба. Значить, не менше, чим скільки, не менше, чим двадцять п'ять років і не більше, чим сорок дев'ять років. Я вводю ці е, критерії, натискаю ОК, все, список підозрюваних в мене різко зменшився. Далі, що треба зробити? Визначте, скільки записів імені Сергій міститься в базі за допомогою пошуку. Що я роблю? Заходжу куди в головну і от знайти. В старій версії бінокль був, в новій версії лупа. Або контрол-F нажати можна. Відкривається меню пошуку, і я пишу тут Сергій. Сергій. Найти далі. В полі, ну, що пошук закінчено, нічого не знайдено, але шукало воно там, де вік. Мені там треба там, де от ім'я поле виділити. Заново я шукаю Сергій. Сергій, Сергій. Найти от раз, два. Всього два записи. І воно нам виділяється, показується, де ці два записи. Все. Отак працює пошук в базах, базах даних. Створіть простий запит, в якому відобразите прізвище та ім'я підозрюваного, його зріст, вагу та колір волосся. Значить, дивіться, <clears throat> по-перше, значить, давайте подивимося на схему даних. <clears throat> У нас обидві бази даних, вони з'єднані зв'язком один до одного. Це дуже важливо.
Тепер що ми робимо? Значить, повертаємося до таблиці нашої. Я заходжу в створення вкладку, вибираю там запроси, запити, майстер запитів. Воно мені говорить, чи хочу я зберегти і закрити таблиці всі. Да, я хочу це зробити. Далі вибираю простий запит. І дивіться, в мене є на вибір дві таблички зараз: підозрювані та біометрика. Значить, мені треба ім'я, прізвище. Далі не пам'ятаю, зріст, вага. Це треба дивитися в біометриці. Значить, зріст, вага та колір волосся. Все, решта мені не потрібна інформація. Тобто я вибрав два пункти з першої таблиці і три з другої, чи навпаки, які вони там йдуть по счету. Натискаю далі, далі, готово. І ось я маю запит. Подивіться, воно мені видало новий документ, де мені повиводили всіх підозрюваних, які що мають отакі от пункти: ім'я, прізвище, зріст, вага та колір волосся. Так, далі що? Створіть, що зробив? Не продемонструвати його. Можемо зробити наступне: відфільтрувати. Дивіться, головна, фільтр, текстовий фільтр, рівно або содержит, без разниці. Пишемо сюди Сергій. Ось, у нас всього два підозрюваних, яких звати Сергій, яких що? Ось вони вивелися тут. Отак от працюють оці всі елементи, які ми сьогодні з вами вивчали. Тобто це фільтрація, сортування та створення запитів. Значить, ось наш запит, от наша таблиця відфільтрована і ось біометрика. Дивіться, фільтр можна виключати в будь-який момент, і дані вертаються в початковий свій <clears throat> незмінений вигляд. Сортування також можна виключати. От видалити сортировку можна. Так, от такі от матеріали сьогодні ми з вами вивчили.